Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran два нуль T D I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Авто у нас дві тисячі сімнадцятого року, це повний рік. Було куплене мною особисто в Німеччині. Авто в нас має автоматичну коробку передач D Q двісті п'ятдесят, одну з найнадійніших коробок Volkswagen, яка випускалася з дві тисячі третього по дві тисячі двадцять другий рік. Особисто проїздив на такій коробці більше десяти років, і цю коробку, е, таким прямими словами скажу, зарубати її неможливо. Я не вірю, що її можливо зарубати. Звичайно, бачив такі випадки, але це тільки в тих ситуаціях, коли люди взагалі масло не міняли. Ця коробка в цьому автомобілі працює ідеально. Плавно переключає передачі, рушає без ривків. Приїхав цим автомобілем особисто з Німеччини. На авто навіть є тюф німецький. Авто, е, з дійсним німецьким техоглядом. Авто, на авто в Німеччині їздила жінка. К-, е, кому цікаво, можу зробити фотографію техпаспорта, скинути. Що на авто їздила жінка, авто збережене. Жінка, до речі, мала багато дітей, але на диво я сам здивувався, що авто не понищене. Переважно, як багато дітей, тут цей салон трошки, е, нищать, але це як у німкиня, німці такі вони більш педанти до цього. Авто у нас має таку комплектацію. У нас є адаптивні фари, це у нас білет. Ці фари з асистентом вирізання автомобілів, воно не сліпить зустрічний, е, транспорт. І ближнє, дальнє в нас є лед. І ці фари, крім того, вони опускаються, піднімаються, вони адаптивні. Денне світло в нас стоїть тут, в цьому, теж лед. У нас є дістронік, теж адаптивний. Е, є в нас асистент зіткнення, теж він, е, зупиняє автомобіль, як на вас би хтось їхав, а автомобіль буде зупинятися сам. Підтримує швидкість, має парктронік перед-зад. У нас є камера. Лобове стекло у нас з цією наклеєчкою до номерів. І лобове стекло у нас рідне. І лобове стекло не має сколів. У нас такі оригінальні диски від цієї моделі. Колодки в нас диски виробітки не мають тут. Диски так не вимивав, це треба повимивати, це все повимивається, але з тим дуже не заморочувався, холодно на вулиці, немає часу. Колодки в нас в дуже доброму стані. Тут у нас є такі наклеючки.
Вікна у нас, я оглядав, не буду на це тратити час. Вікна у нас всі рідні. Автомобіль весь в рідній фарбі. Автомобіль без підкрасів. Обшивочка в ідеалі. У нас адаптивні підголовники для захисту шиї. Сидіння у нас відповідають цій моделі. Це Алькантара до Хайлайну. Сидіння у нас з масажем. Регулюється, звичайно, по висоті, там регулюється поперек цим електричним. Тут у нас є управління до дістроніка, до телефона, у нас є Bluetooth аудіо, кольоровий у нас цей моніторчик. У нас є підрульові лепестки з двох сторін, що ці передачі можна переключати вручну. У нас є двохзонний кліматронік. Парковка це, власне, перед-зад. У нас є Bluetooth аудіо, дуже багато асистентів є. Тут можна заходити. От. Помилки, які є по автомобілю, все можна подивитися в цій магнітолі. Вона нічим не відрізняється від цієї великої, тільки розміром, а функції в них ідентичні. У нас є безрамочне зеркало. Такий запах. Всім даю до автомобіля. У нас лед освітлення всюди по автомобілі, всі лампочки у нас лед. Панорама. Панорама справна, робоча. Відкривається в двох положеннях. Просто припіднімається і заїжджає взад. Тут ми маємо такий сховок, регулюється по висоті, по довжині. Автохолд у нас, звичайно, є. Коврички ці в машині були. Приїхали такі з Німеччини. Без потертостей взагалі-взагалі. Стан ідеал. Кнопочки у нас з таким хромом, без потертостей. Обшивочка у нас в ідеалі. В сидіннях є столики. Складається, тут нажимаємо і складається. Тут ми маємо такі дві кишеньки в тих двох сидіннях, в тамтому теж. Кліматронік у нас трьохзонний. Я, може, помилився, сказав двох, він трьохзонний. Звичайно, є підігрів сидінь. І в нас є така функція, я забув сказати, така є функція в цих нових автомобілях REST. Це воно використовує тепло, коли автомобіль заглушений, воно використовує тепло двигуна для обігрівання салону. Вам не треба заводити автомобіль, якщо автомобіль був прогрітий. Просто нажимаєте цю кнопочку, вона догріває салон. Це принцип Webasto, щось подібне як Webasto. Ну, звичайно, але тут має бути двигун прогрітий, щоб воно давало тепло, бо воно інакше буде дути холодним.
Диски у нас в ідеалі. Є у нас фаркоп. L E D світло у нас. Букви на ляді присутні. Тут теж у нас L E D. Корозії навіть нема найменшої. Тут ми маємо трикутник. Є у нас сітка така. Нажимається, заїжджає. Тут ми маємо кнопочку до фаркопа. Що цей фаркоп ми можемо зложити. Це робиться ногою. Щолк. Якщо нажати, тут нажму, він зараз вийде. І ногою дотягнути. Все, стоїть. Ця штучка в нас сіла. Є у нас такий фонарик, який знімається і можна собі світити ним. Він має всередині акумулятор. Розетка дванадцять вольт. Тут у нас є такий гачочок, щось якісь кульочки вішати. Багажник у нас на диво в стані ідеалу. Багажник в стані нового, не понищений взагалі. І що ми маємо під низом? Під низом ми маємо аптечка, домкрат, ключ, гак, шнурок. З другої сторони ми маємо дроті. І тут ми маємо насос і балончик. Ця кришка вона є так нижче, я покажу наскільки. І ця кришка є удвох. І зараз вона рівна. Багажник рівний, а зараз її пущу вниз. І багажник глибший став. Отак це виглядає. Обшивочка в ідеалі. Сидіння всі в ідеалі. Це середнє сидіння. Тут піднімається підлокотник. Зараз покажу це однією рукою. Дуже незручно робити, але якось постараюсь. І тут ми теж маємо такий підлокотник. Він залазить під підголовник. Воно, крім того, складається. Зараз як воно складається. І з нього можна зробити такий, як столик. Сидіння е, можна більше похиляти взад. Вони складаються і суваються вперед-назад. Вони мають салазки, на тих салазках вони їздять. Столик, підстаканник, все робоче, все справне, кишеньки. Обшивочка в ідеалі. Сидіння в ідеалі. Тут у нас є сховок. Тут ми маємо сі ді changer і в нас є місце під дві карточки. Забув розказати, у нас цей, ця магнітола роз, роздає точку доступу. І тут ми маємо такий сховок великий.
Ой, ще що показати? А, тут ми маємо в цьому. Є всі документи до реєстрації автомобіля. У нас є е, митна декларація, малий великий техпаспорт і сертифікат відповідності. Тут у нас є якась навігація і є всі документи до цієї машини. А, і холодильник. У нас тут є холодильник для охолодження напоїв. Тут теж у нас є така наклеєчка. Диск у нас без пошкоджень. В стані ідеал. Покажу, що у нас під капотом. Акумулятор дуже добрий. Скоріш за все, що він вже був замінений. Так, на мою думку, е- бо думаю, що з заводу такий не ставили. І це дуже добре, бо він новенький. Він так крутить ідеально. У нас є капот має піропатрони. Капот у нас не кручений. Ці піропатрони – це адаптивний захист пішохода. Коли пішоход попадає на капот, тут є, у нас в цьому бампері є датчики, які на це реагують. І ці піропатрони вистрілюють, людину чуть-чуть підкидають, щоб вона не попала в лобове стекло, і вона перелітає через машину, вилітає на дах, але вона не вбивається, вона, звичайно, травмована, але вона залишається живою. Така система є Volkswagen. Фари дві оглядав, на них бірочки є під цими залізячками. Так ми тут не побачимо, але ці бірочки є тут. І ця бірочка є тут. Я ці дві бірочки оглядав, фари дві рідні. Авто без Д Т П. Стан ідеал. Двигун по кругу, двигун не мив. Взагалі, взагалі. Вона у нас чистесенька. Двигун без найменшого підтьоку, навіть найменшого немає. По автомобілі все обслужено до найменшої дрібниці. В двигуні мастило замінив. Особисто замінив мастило. В коробці мастило ще міняти не треба, воно було в Німеччині замінене. Ця жіночка мені казала, що машина була на станції, вони замінили мастило в коробці десь двадцять тисяч тому назад і міняти його не треба. Я згідно свого досвіду теж бачу, що його міняти не треба, бо це буде чути зразу по коробці, що щось там з нею робиться, чи десь піддергує, чи ще щось, як це мастило брудне, чи, чи з віком. А тут мастило ніяких признаків взагалі-взагалі, що не треба міняти. На ремні Г Р М ще можна їздити тисяч тридцять на ремнях Г Р М. Міняти їх теж ще не потрібно. Звичайно, хто хоче, може поміняти, але е, в Німеччині їх ставлять, е, там перша заміна йде на мінімум сто шістдесят тисяч. Від ста шістдесяти до двохсот навіть їздять. І тут ще його міняти не треба.
Двигун працює ідеально рівно. Якщо підключати діагностику, ніяких помилок по двигуні немає і форсунки в нулі. Ой, це капот треба так хлопати. По коробці теж е, робив діагностику. По коробці немає ніяких відхилень, коробка працює ідеально. Кожний автомобіль перед продажем відганяю на станцію і все провіряється до найменшої дрібниці. Поломаних машин не продаю взагалі-взагалі. Бізнес роблю по-німецьки. Сказав, зробив. Нема там наговорив всяких глупостей, а з того нічого нема. Люди приїжджають розчаровані і потім всякі глупості будуть виписувати, так як вони в більшості роблять. Я бізнес роблю по-німецьки. Купив авто, обслужив до йота і віддав людям, щоб люди були задоволені. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, є багато інших авто в продажі. Любе інше авто можу пригнати з Німеччини. Сам особисто ганяю, сам шукаю. З інших країн практично машин у мене немає. Всі майже з Німеччини. Дуже рідко щось буває, хтось там дуже сильно хоче, тоді можу там допомогти і це авто пригнати з іншої країни. Також займаюся доставкою авто по Європі. Польща, Данія, Чехи, Словаки і інші країни, звичайно. Підбираю по Німеччині, роблю всі документи і доставляю. Це авто вже є розмитнене, готове до реєстрації на, на першого власника. Сідати, їздити. Так що вдалих всім покупок, мирного нам неба, поскорішого закінчення цієї війни. Все, пока.